Вітаю на каналі У гостях у Тані. Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом всім відомого салату. Я не буду розказувати, який він смачний, просто пропоную вам приготувати за моїм рецептом і самим визначити, наскільки цей салат бомбічний, наскільки він смачний. Зараз розкажу і покажу вам, як я його готую. Для початку готую усі овочі. Відварила буряк, два буряка, десь грам 300-350 грамів буряка, одна морквина у мене 170 грамів, дві цибулини, середні такі 270 грамів, 120 грам відвареної в солоній воді квасолі. До речі, буряк, моркву я теж відварювала у солоній воді, два огірки солоні. До речі, огірки, як я солю, у мене є на каналі відео, подивіться, ми їх з'їдаємо дуже швидко. Ось подивіться, відкрила нещодавно банку, залишився один огірок. Просто нічого не хочуть їсти мої родичі сімейні, тільки такі огірки дуже люблять до всіх страв. І 2-3 ложечки квашеної капусти. Зараз покажу, як я все це роблю. Цибулю покришила досить такими немаленькими шкригликами і буду піджарювати у 4 столових ложках олії до готовності. Цибуля у мене майже готова, і я додам ось стільки часнику. Ну тут два маленькі зубчики. Все перемішаю і виключу. Всі овочі я порізала. Овочі я різала соломкою, і буряк, і моркву, і огірок. Все порізала. Картоплю я сюди не додаю. І тепер ось цю піджарену цибулю разом із часничком, з олійкою. Можна цибулю не так приджарювати, тільки біленькою. А я люблю, щоб вона була у мене такого золотого кольору. Я все це сюди додам і перемішаю. Так, я все перемішала, але треба пробувати. Можливо, буде не солоний. Можна додати більше огірка, хто любить солоніше, але я огірка додавати багато не буду. Я додам трохи солі, щепотку я взяла, і на кінчику ножа меленого коріандру. Все це я ще раз перемішаю, і його вже зараз можна їсти. Але бажано, щоб він постояв, щоб ця олія із пережареною цибулею і часником почала діяти на буряк, на моркву, на квасолю. Тобто, щоб вони всі між собою з'єдналися, взяли оці овочі смак олії і потім уже можна їсти. Божественний салат, дуже смачний. Я знаю, ви мені скажете, це вінегрет. Так, це вінегрет, але це мій рецепт вінегрету. Картоплі тут немає, замість картоплі у мене служить квасоля. Всім смачного, готуйте, їжте, це вітаміни, дуже корисне, готуйте своїх діток, внучків. До побачення. На все добре.